Курточки мікс сорту крем десять кілограмчиків по ціні п'ять тисяч гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі модельки різноманітні, без рукавички теж попадаються. Це іде манго, розмір М, сто грамівочка. Наступна курточка, це теж іде без рукавичка. Дивіться, яка крутезна, вона йде повністю новесенька з етикеточкою, нереально тепленька. Розмір, тут пише по бірочці ікс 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 ель, але це явно буде менше. Я думаю, це буде L. Наступна ось такого плану. Жіноча безрукавочка великого розміру. Далі ще одна безрукавочка. Ой, яка вона гарненька. Вона, до речі, йде двохстороння. Ось такого плану. Дуже круто виглядає. Розмір, правда, маленький. З зворотньої сторони вона буде ось така блакитна. Капюшончик можна... Ні, не можна, він не знімається, але він теж іде двохсторонній. Далі ось така курточка сто грамівочка. Далі ось така укорочена, дуже гарна моделька. Дивіться, як вона класно виглядає. Тайлі Вел, розмір М. Далі ось така яскрава курточка. Я думаю, дуже теплесенька буде. Розмір пише два ікс ес. Ось така моделька, дуже гарна. Далі така моделька жіноча. Більший розмір. Ось так вона виглядає. Далі така. Теж дуже гарна, але вона йде. Це, до речі, зараз розмір двадцять шість. Така осіння моделька укорочена. Далі сорочка. Теж дуже гарна, більший розмір. Далі ось така курточка сто грамівка, only розмір L на осінь. Без рукавичка. Я вам скажу, теж дуже класний лотик. Чоловіча безрукавка, більший розмір. Далі ось така курточка, а ця курточка взагалі. Дивіться, як вона круто виглядає. Ось така, а яка всередині теплесенька. Просто. Дуже гарний лотик. Мені дуже він подобається, якщо чесно. Бомбезний. Ось такий бомбер укорочений, бершка. Ще одна безрукавка. Ось така укорочена, великий розмір. Далі така моделька, бомбер. Ось такого плану. Вітровочка.
А дивимося ще один на порівняння.
Далі така моделька.
Ви скажіть плюс-мінус, що ви шукаєте.
Nike. Це Nike. Ззаді такий нестандартний логотип. Чоловіча моделька. Розмір більший. Ну, по бірочці пише еска. Всередині вона така тепленька. Але розмір більший, як на мене.
Йдемо далі.
І останнє це безрукавочка. Ось така, п'ятдесят другий розмір. Все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні п'ять тисяч гривень.